Різні скельця є у мене: червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати: йти, стояти, зачекати. Світлофор. На дорозі звір лежить, весь у смужку, ніби спить. У степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра, в нього є смугасті ребра. Знає кожний пішохід, це безпечний перехід. Тротуаром йдуть малята, жваві хлопчики й дівчата. Не кричать і не пустують, дуже ввічливо крокують. Симпатичні всі на вроду наші дітки пішоходи.
Уважно дивіться на картинки та відповідайте, чи правильно роблять діти, чи ні. Тож починаємо. Як червоний заморгає, я дорогу переходжу. Так чи ні? Звісно, ні. Дорогу переходити треба тільки на зелений колір світлофора. Ні на що я не зважаю, біля дороги в м'ячика пограю. Так чи ні? Звісно ж, ні. Не можна гратися біля проїжджої частини. Це небезпечно. По тротуару я ходжу і себе я збережу. Так чи ні? Звичайно, так, адже пішоходи ходять тільки по тротуару. По дорозі я катаюсь, з машинами позмагаюсь. Так чи ні? Звісно ж, ні. Щоб дорогу перейти, по пішохідному переходу треба йти. Так чи ні? Звичайно ж, так.
Як побачиш, десь горить, мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонити, про пожежу сповістити. Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. Небезпечні предмети. Будьте уважні. Подивіться на першу картинку. Дітки, як ви думаєте, з усіх цих предметів що небезпечне? Кактус, праска, лійка або відкрутка?
Звичайно, це праска. На другій картинці що небезпечне, дітки? Так, це плита. Подивіться, будь ласка, що небезпечно тут. Ваза, машинка, сірники чи гребінець? Звичайно, це сірники. На другій картинці що небезпечно? Клітка, кип'ятильник, шланг з водою чи фарби? Так, це кип'ятильник. Він дуже небезпечний, якщо ним неправильно користуватися. Наступну гру. Речення скоріш склади, що про пожежу знаєш ти. Давайте спробуємо скласти речення за допомогою графосмужок. Подивіться, будь ласка. Добре. Наприклад, хлопчик взяв сірники. Дуже просте речення. Далі, будь ласка, подумайте, яке тут можна скласти речення. Дівчинка подзвонила по номеру 101. Дуже просто. Далі. Тут яке речення можна скласти? Наприклад, діти намалювали пожежну машину.
Привіт, друже! Впізнав мене? Так, я їжачок. Але не простий я їжачок. Звуть мене Рятівничок. Правила безпеки знаю і біді запобігаю. Що, не віриш? То ходім. Все тобі я розповім. І не тільки розкажу, ще й в малюнках покажу. Ось ми і прийшли до мого будиночку. Тут я проживаю. А так як я їжачок-рятівничок, я дбаю про безпеку свого лісу. Особливо страшний для лісу вогонь. Інколи відвідувачі лісу забувають загасити багаття або ж з необережності кинуть сірничок у суху траву. І тоді ми, жителі лісу, маємо великий клопіт, маємо тушити пожежу, поки приїдуть на виклик пожежники. Тому біля будинків лісових жителів є пожежний щит. А ви знаєте, що таке пожежний щит? Давайте ми зараз з вами детально його розглянемо.
Пожежний щит – це спеціальне місце, на якому розміщені різноманітні інструменти, які допомагають швидко реагувати на пожежі. Ці речі допомагають і дорослим, і пожежникам гасити вогонь. Давайте розглянемо кожен інструмент. Це багор. Це така довга палиця з гачком на кінці. Він допомагає пожежникам розбивати двері, вікна або інші палаючі конструкції, щоб забезпечити доступ до вогнища пожежі або для видалення горючих матеріалів, або щоб діставати предмети з вогню. Багор також використовується для створення проходів у завалах. А це сокира. Допомагає пожежникам рубати дерев'яні конструкції, меблі та інші предмети, щоб вогонь не поширювався далі. Також допомагає створити безпечний прохід. Це важливий інструмент для швидкого реагування при пожежах. Лопата потрібна для засипання піском вогню або розгрібання попелу після пожежі. Вона також може використовуватися для створення протипожежних бар'єрів, щоб зупинити поширення вогню. Поруч з пожежним щитом завжди знаходиться ящик. Цей ящик наповнений піском, який можна використовувати для гасіння невеликих пожеж. Якщо раптом щось загориться, пісок можна насипати на вогонь, і він допоможе його загасити. Це дуже простий, але дуже ефективний спосіб боротьби з вогнем. А це спеціальне пожежне покривало. Воно виготовлене з матеріалу, який не горить. Його використовують для накриття невеликих вогнищ пожежі, щоб вогонь не поширювався далі і таким чином загасити полум'я. Покривало також можна використовувати для захисту людей від вогню. А це вогнегасник. Це такий червоний балончик, який допомагає швидко загасити маленький вогонь або невелику пожежу. Його треба тримати міцно і натискати на ручку, щоб з нього вийшов спеціальний порошок або піна, яка гасить полум'я. Також на пожежному щиті знаходиться відро. Зазвичай воно має конусну форму, що дозволяє швидко набирати воду або пісок для гасіння вогню. А це пожежний рукав. Його підкручують до спеціального крану з водою, і завдяки тому, що він дуже довгий, тушать пожежу.
Ось такі важливі предмети, які щойно ми розглянули, є невід'ємною частиною пожежного щита. Ці інструменти допомагають забезпечити швидку реакцію на пожежі до прибуття пожежників. А сміливість пожежників заслуговує на велику повагу та вдячність. Вони швидко реагують на виклики, гасять пожежі, захищають майно та рятують життя. Друже, щоб не сталося лиха, потрібно завжди слухати дорослих та пам'ятати правила безпечної поведінки. Ніколи не грайся сірниками. Не запалюй свічки. Не користуйся електроприборами без нагляду дорослих. Не засовуй у розетки сторонні предмети. Не бери до рук та не грайся з феєрверками. Не запалюй газову плиту без нагляду дорослих. Друже, пам'ятай ці прості правила, і твоє життя буде в безпеці. А зараз пропоную тобі відгадати загадки. Маю довгу шию, маю два носи. Все з вогню дістану, тільки попроси. Я вмію все робити, копати, прикидати. Ви здогадались, що я? Звичайно, я з гострим лезом не задира, нарубає дров. Схоже на червоний ковпачок, має дужку та ще й вушка. Як порожнє, то бринчить, а як повне, то мовчить. Коли все спокійно, висить собі й мовчить. Коли вогонь побачить, вміло він його загасить. Здогадались? Коли вогнище палає, він гасить його допомагає. Із піщинок наш дружок. Здогадались? Це Лишає він страшні сліди, усе він пожирає, а як даси йому води, відразу помирає. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває, буває, як скло, тверда й крихка, та більш рідка буває. Найважливіша з пожежею зброя. З нею завжди пожежник іде до бою. Пожежі ліквідує і всіх людей рятує, бо він мужній, добрий і також хоробрий. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив, дим, подзвони на. Ось і добігла наша зустріч до кінця. Сподіваюсь, розповідь моя була цікава. Друже, пам'ятай, потрібно не тільки знати правила безпечної поведінки, а й дотримуватись їх. Ну все, бувай, до зустрічі!